Вітаю! Сьогодні двадцять друге листопада двадцять п'ятого року. Ось уже через тиждень і зима. Зараз покажу трішки свій квітник, той, що біля хати. Тут кущик росте пухироплідник, пухироплі-, пухироплідник. А тут був дерен. Викопали, ось тут посадили тую, бо той кущ дуже розрісся. Оце за два роки так оці кущі розрослися. Оце пухироплідник і дерен був, дуже розрослися. Вони дуже розростаються. Тому викопали, бо він пригнічував тую, і посадили молоденьку. Хай буде. Це не дуже велика, ну така ось буде, не дуже товста. Ну, троянда вувузела, ще одна вувузела. Ось павлине око або декор арлекін, мускантус. Це я навесні садила. Я завтра покажу, чи сьогодні у той ще квітник, що там великий. Там я посадила два мускантуса зебріна. Ось-ось посадила, нові купила. На базарі в Сумах купила. По сто п'ятдесят гривень. Там у мужика дуже такі кущі гарні. І оце ось у цю тую в нього купили. І там ще чоловік ялинку маленьку купив у нього таку. Це хендель. Це туя вже годів шість-сім росте. Оце вже така висока, мабуть, три метри. Таким уже чагар великим деревом стала. Хотіла сказати чагарником, ні, це ж не чагарник. Оце троянда Фієста, хоча мені пишуть, що це троянда не Фієста. Була підписана Фієста. Керіо і Келі троянда, Леся гавкає. Троянда Келі. Ось до останнього квітла троянда до морозів. Морози ж були. Квітла троянда Black Magic. Ну, все, вже не квітне. В цьому квітнику в мене вже майже нічого не квітне. Там далі в квітниках ще якісь квіти квітнуть. Ну, а тут майже нічого. А крім оцих хризантем. Ну, і там далі хризантеми теж. Ага, ось тут квітне. Одна єдина трояндочка, мабуть. Та, яка Кронос була підписана. Ну, вона Керіо теж, скоріш за все. Навіть хризантемки вже мороз побив. Хоча це позня хризантема.
Троянда кардула ще квітла до останнього. Саме романс квітла троянда, ну все вже не квітне. Хоча он ще наростила. Оця хризантема до останнього, до морозів квітла, ось морози її побив теж. Ну, брати Грім уже давненько не квітне, зате листя, гляньте, яке красиве. Ну, ось так виглядає квітник в кінці листопада. Тут троянди особливо, а, внесла добрива, те, що на осінь вноситься, і таку, я комусь обіцяла показати ту пачку червону від храбаків. Ну, нема тої пачки в мене вже. Хоча, може, ще й найду десь. У мене ще одна десь була, там трішки є. Ото від храбаків внесла. Ото таке воно сухе щось, такі сухі маленькі полосочки. Ось троянда Розаріум Ютерсен ще квітне. Ото троянда Алена Ренесанс. Листя вже саме пізніше опадає з оцих кущів йошти. Вже опало. Ептайт, Wedding Bells, ні, Wedding, ну, весільні дзвони чи щось таке, не пам'ятаю. Ось полька. Де рожевий лід, Транквіліті троянда, Пет Остін. Ось тримається перша річка до останнього. Всі листочки здорові, навалюсь. Троянда, ну, з дуже здоровим природнім імунітетом. Вона мені, кажеться, навіть без обробок хворіти не буде. Дуже витривала троянда. Але квіточки на спеці печуться в неї. Так, це молоде. А що ж це баронеса? Баронеса. А ось Вестміст, Вестмінське аббатство, отак воно називається. Ось оця трояндочка.
Тигряче око. Це повинна бути бичаче око. Змір роз, ну, тигряче око. То, що є ще одна така під назвою Тигряче око. Метелик. Мені поза тому році захотілося метеликів, і я у Мір роз заказала багатенько троянд, двадцять вісім чи скількись, багатенько метеликів. Ну, це повинно було бути бичаче око. Ну, пересортиться. Потім ось трояндочки ще. Це, здається, мені писали Помпадур троянда. Це мені написала, дякую, пані Алінка, троянда Мімі Дітьєр чи щось таке. А ось Бель де Сегаза перша річка. Гарний кущик, і он ще отут квітла ще недавно. Ну, ось і Абрахам Дербі ще щось. Ну, ось показала я цей квітник після морозів. Квітів майже немає. Ну, зараз ще тут же у мене щось є. Ну, ось троянда робуста, брунера, троянда Король Георг. А ось до останнього теж квітла, ну вже все, мороз побив. Троянда Ангела. Два роки цьому кущу, поза тому році сакулянта садила. І такий гарний кущик уже наріс. До останнього квітла. Також балерина троянда квітла, ось до останнього ще. Ну теж мороз уже побив. Ото нова хризантема посадила недавно. Ось оця хризантема квітне з липня і ось до цих пір. І різала її в вазу. Вона ще квітла в липні, я її показувала разом, коли квітне м'ята. Ну так вона довго квітне. Це липень, ну липень не весь, звісно, ну навіть липень не будемо якщо рахувати. Серпень, вересень, жовтень і ось листопад вже кінець. Чотири, десь чотири з половиною місяці ця хризантема квітне.
Вона така незвична, у неї такі ось квіточки, такі тоненькі пелюстки. Ну, добре, показала я майже весь цей квітничок. Гібіскус у мене в перший раз в цьому році квітнув так рясно, як ніколи. Буду... А, ще покажу ось той же кущ, що я казала, пересадили. Ось він тут тепер буде жити. Тут йому і місця вдосталь, і нікого не буде пригнічувати, як туйку там. Тут чабушник, а тут був жасмин. Ну, він такий стояв, три деркачі, ми його викинули. А на місце пересадили оцей дерен. Ну, це за два роки так кущ розрісся. Великий. Оце тамарник чи тамар, тамарікс. Теж кущик такий давно у мене. Він отут спочатку був де м'ята оця. Потім вишня тут розрослася, сюди пересадили. Ну, вже починає розростатися потрошку. Уже після пересадки, мабуть, два роки. Починає потрошку розростатися. Ну, добре, на цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цим трояндам. Ну, хоч вони вже не квітнуть, але ж все одно. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку, які боронять тут наші кордони.